Ми робимо макети гаубиці М777, і зараз ми почали робити макети радарів «Рада». Мало хто, мабуть, про них чув, це такі багатофункціональні радари, які на відстані від 15 до 100 кілометрів бачать всі дрони. Росіяни знають про їх наявність у нас, і вони їх шукають, вони їх вишукують, і нам прийшла заявка від великого, там за підписю генерала, ця заявка, що нам треба скліпати величезну кількість партій цих макетів радарів «Рада», і ми їх кліпаємо. І ця пасивний захист, він наразі грає просто величезну роль. У нас є, ну, типовий макет гаубиці М777, яку ми там купуємо у наших поставщиків за 20, ну там в залежності від партії, вони різну ціну виставляють від 20 до 25 тисяч гривень, да, якщо там один купить, це буде там 40 тисяч.
Вони дерев'яні, чи ви дерев'яні?
Ми виключно фанерний беремо. Вони, на них стоїть накручена, як вона забув називається, ну, жестянка така, типу, жестяна банка, типу, ствол жестяний. Він як, а все інше із фанери робиться. І він витримує мінімум 3 ланцети. Мінімум. У нас рекордний, у нас така смішна історія, яку дуже у нас ми, щоб, ну, якось завлікати меценатів, ми почали робити іменні макети. Ну, то беруть, приходить людина, купує макет, ну, дає нам гроші на один макет. Ми кажемо, як назвати? Ну, приходить людина, каже, от я доначу на гаубицю. Ми говоримо, як назвати? А він такий, ну, я не знаю. Назвіть, як мене звуть. А його звуть Анатолій. Він каже, давай ми назвемо його Толік. Говорить, ну, хай буде Толік. І у нас гармата Толік, да.
Гармата Толік! Да.
І от пише там начальник інженерної служби, Толік тримається, 14-й ланцет.
Прекрасно.
<laughs>